Це МППТ контролер. Це приходить від сонця. Це виходить на акумулятори. Коли сонечко слабе або його немає, включається зарядний пристрій. Заряджає акумулятори. Коли акумулятори заряджені або сонця достатньо, ампери видавлюють зарядний пристрій, він споживає менше електроенергії. З 300 Вт падає до 80-100 і виставлений розумний включатель. І ось спарений з розумною розеткою. Значить, коли падає споживання зарядного пристрою, це означає, що акумулятори заряджені і нам не потрібно більше енергії. І зарядка автоматично виключається.